Всім доброго дня! Хочу показати, яке мереживо є в наявності. Ось таке саме тоньше, два сантиметри ширина, ціна шістнадцять гривень за метр. Ось такі кружечки, чотири з половиною сантиметри ширини, двадцять шість гривень за метр. Це також чотири з половиною сантиметри, тридцять шість гривень за метр. І це чотири з половиною сантиметри, п'ятдесят гривень за метр. Це трошки вужче, чотири сантиметри, тридцять сім гривень. Далі ось таке. Доволі широке, воно, по-моєму, сім сантиметрів має. Є біле, червоне, персикове, навіть би сказала коралове і м'ятне. Далі синтетичне, двадцять сім гривень за метр, ширина шість сантиметрів. І таке ще синтетичне, також є різні кольори: біле, бежеве, червоне і рожеве. двадцять гривень за метр. Ширина чотири сантиметри. Замовляйте.